На каналі TV4 «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Відсіч та стримування збройної агресії проти України – основне завдання підрозділу поліції особливого призначення «КОРД». Герої утримують позиції на найгарячіших напрямках фронту і виконують бойові завдання. Співробітники Бережанського відділу поліції вирішили допомогти спецпризначенцям і придбали для них антидронову рушницю, сканер, акумулятор, які зможуть врятувати не одне життя на полі бою. Про це наш сюжет з Головного управління Нацполіції області.
Відсіч та стримування збройної агресії проти України – основне завдання підрозділу поліції особливого призначення КОРД. Співробітники Бережанського відділу поліції вирішили допомогти спецпризначенцям.
Колективом було прийнято рішення зібрати кошти та придбати антидронову рушницю та сканер для того, щоб передати нашим спецпризначенцям з КОРДу, які несуть постійну службу в зоні проведення бойових дій.
Увесь колектив відділу зібрався та передав радіоелектронні засоби працівникам підрозділу. Правоохоронці подякували хлопцям за те, що оберігають та захищають нашу країну. Одна з основних переваг антидронової рушниці полягає у боротьбі з ворожими безпілотниками-розвідниками. Вони блокують керування дронами, сигнал навігації та передачу інформації, а радіус дії рушниці від 500 метрів до 2500 кілометрів. Бойові гаджети вже невдовзі працюватимуть за призначенням на фронті.
Я писав простою людською мовою, а не як інженер. Саме так говорить про свою книжку «Чорнобиль. Я бачив» письменник Володимир Шовкошитний. У Тернополі відбулася презентація художньо-документальної повісті, приуроченої 38-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Автор книжки може розповісти про цю подію і як інженер, який працював ліквідатором аварії на третьому та четвертому енергоблоках. Правдиві деталі техногенної катастрофи ХХ століття з перших уст слухав наш Назарій Голуб.
У Тернополі відбулася презентація книжки «Чорнобиль я бачив», приуроченої 38-м роковинам аварії на Чорнобильській АЕС. Автор Володимир Шовкошитний був одним з тих, хто керував ліквідацією наслідків аварії. Це художньо-документальна повість. У ній автор описує хронологію подій до та після подій на Чорнобильській АЕС.
Прип'ять отримала дуже великі дозові навантаження і врятувала всіх, хто ночував у Прип'яті, те, що хмара, головний викид, пройшов трошки лівіше від міста через цей рудий ліс. Рудий ліс потім весь зрізали і поховали під себе. І там він мирно покоївся аж до вторгнення орків у 22-му році.
Автор має 11,5 років атомного стажу. У книзі на прикладі власної сім'ї описує, як тяжко було дітям і їхнім батькам пережити високе опромінення і його наслідки.
Весь Київ тікає з Києва, штурмують залізничні і автовокзали. А я стою, за мною черга зібралась біля будки скляної, цієї телефонної. І я матюкаюся, сварюся із начальником відділу кадрів Чорнобильської атомної станції, щоби попасти туди, а люди телефонують, куди втікти.
Окрім розповідей подій, автор у виданні спростовує міфи, які показали у серіалі «Чорнобиль» від HBO, та інші факти про атомну катастрофу.
Ходило слово експеримент. Жодних експериментів не проводили. Виконували програму, яка ніяким чином на економію, кажуть, зекономили, на економію ніяким чином не впливала. Ще раз, із 4 державних комісій жодна не знайшла порушень регламенту. Але засудили. 6 людей, керівників засудили. Колеги, ми проводили з ними мною організований Ukrainian American Technical Exchange, українсько-американський технічний обмін.
Спогади очевидців катастрофи та учасників ліквідації її наслідків проілюстровані фотографіями, на яких Володимир Шовкошитний на різних атомних електростанціях світу. Ось це фото пов'язане з іменем відомого фізика-ядерника Оппенгеймера, якого часто називають батьком атомної бомби.
Кріслі Оппенгаймера, ми кажемо Оппенгеймер. Вони мені кажуть: гордись, ти сидиш за пультом, за столом на кріслі Оппенгаймера. Ми кажемо Оппенгеймер. А я кажу, а чим гордиться, чим пишатися? Ну, якби не він, все пропало. Реактор уже почав падати в йодову яму, і він витягнув. Якби не він, нічого б не вийшло. Я кажу, і 400 тисяч людей залишилися б живими. Вони кажуть, опа, а ми навіть не подумали. Я кажу, це не тому, що ви американці, а тому, що ми люди. Ми спочатку робимо, а потім думаємо.
Автор переконує, що у цій книзі можна отримати відповіді на питання про Чорнобильську АЕС, які досі не вдавалось отримати, а також прослідкувати духовний зв'язок героїв Чорнобиля, майданівців та учасників АТО.
До Великодня у Тернопільському фаховому коледжі харчових технологій торгівлі відбувається акція «Подаруй паску захиснику». Студенти, викладачі та школярі тернопільських шкіл долучаються до майстер-класів з випікання, декорування пасок та великодніх кошиків. Загалом з початку повномасштабного вторгнення хлопці і дівчата навчального закладу вже встигли передати військовим близько 18 тонн печива.
Аби українські захисники відчули світле свято Великодня, у Тернопільському фаховому коледжі харчових технологій і торгівлі відбувається акція «Подаруй паску захиснику». В одному із навчальних закладів на столах свіжовипечені паски.
Деякі з них вже оздоблені декором, інші ж потребують доопрацювання. Саме цим і не тільки будуть займатися учні 9 класів тернопільських шкіл, які завітали до навчального закладу. Їм допомагають у цій справі студенти та викладачі Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі.
У нас було вже дві школи і приблизно десь по 4 людини на одну локацію. У нас є 5 локацій, це роблять яйця маленькі і великі, також їх прикрашають, фарбові гілочки, також вони потім прикрашали кошик великодній, складали.
Вже на цій локації відбувається майстер-клас декорування вербних гілочок та великодніх кошиків. Під час процесу кожен з учасників старається, вкладає свою любов та вдячність українському воїну, який сьогодні сміливо боронить нашу країну.
Кожному військовому приємно отримати щось зроблене дітьми своїми руками, що вони мали таке якусь пам'ять і що вони бачать, що діти підтримують їх і пам'ятають про них і вдячні їм.
Студенти та викладачі Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі допомагають воїнам ще з 2014 року. Ще більше посилили волонтерство з початку повномасштабної війни.
Збираємо також кошти на потреби ЗСУ і як студенти, так і викладачі випікають печиво. З 2022 року близько 18 тонн печива було випечено для військових. Це дуже важливо, що ми долучаємось до такого, тому що у цей непростий час наші захисники на передовій, вони також потребують свята, вони відчувають підтримку, коли ми передаємо їм вироби, вироблені нашими власними руками.
В межах акції «Подаруй паску захиснику» студенти Тернопільського фахового коледжу харчових технологій і торгівлі планують відправити на фронт близько 1000 великодніх пасок.
Уже скоро в кінотеатрах Тернополя демонструватимуть художній фільм «Будинок слово. Нескінчений роман». У національний прокат стрічка вийде 9 травня. Це драматична історія українських письменників доби розстріляного відродження, яких зібрали під дахом одного будинку, аби змусити їх працювати на благо системи. Фільм розповідає про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло. Історія заснована на реальних подіях. Робота над фільмом тривала 10 років. Спочатку режисер фільму Тарас Томенко випустив у прокат документальний фільм «Будинок слово», але сьогодні, переконаний, настав той час, коли український глядач має побачити ігровий фільм «Будинок слово. Нескінчений роман». Це найважча наша артилерія, котра не залишить ворогу шансів, зазначив режисер та співавтор сценарію. Художня драма «Будинок слово. Нескінчений роман» була знята у 2021 році. Світова прем'єра художнього фільму відбулася на 37-му Варшавському кінофестивалі 2021 у рамках міжнародної конкурсної програми. Фільм також був представлений на багатьох інших міжнародних фестивалях, а з 9 травня його можуть побачити і у Тернополі. І на цю годину у мене все. Добрих новин нам на дні прийдешні. До зустрічі на TV4.